Якщо ви волієте допомогти військовим та постраждалим у зоні проведення АТО, приєднуйтесь до акції «Гуманітарний кошик», яка зараз триває у супермаркетах Миколаєва.
Макарони, консерви, цукор, мило – нашим військовим потрібно усе. Поклавши куплене до кошику, ви можете бути спокійними. Допомога дійде до адресатів – військовослужбовців в зоні проведення АТО. Дев'ять супермаркетів, мережа магазинів «Таврія В», «Делікатес», «Амстор», «Край» та «П'ятий океан» – безпосередні учасники акції, які дозволили працювати волонтерам до цієї неділі з п'ятнадцятої до двадцятої години.
Инициатива появилась от обладминистрации, непосредственно от замгубернатора Янишевской Оксаны Альбины, а также от главы областного совета Тараса Дмитриевича Кремня. Они созывали, рассылали письма, приглашения супермаркетам, и вот, собственно, кто откликнулся, с теми мы сейчас работаем. Ко мне, как к главе молодежной коллегии при обладминистрации, обратились за помощью волонтерами, поэтому я сейчас координирую по всем супермаркетам. Тоже волонтеров, к сожалению, не так много, ну, за первые два дня мы срочно собирали. Сейчас появилось уже намного больше желающих, люди после работы звонят, кто может, там один час, два часа приходят.
З вівторка вже зібрали чимало продуктів довготривалого зберігання та засобів гігієни. Всі товари збирають, розфасовують та зберігають представники Миколаївського обласного благодійного фонду соціальної допомоги малозабезпеченим. Допомогти ж волонтерам може кожен бажаючий.
То сейчас, в данной ситуации, которая происходит у нас в стране, оставаться безразличным нельзя. И, и безразличие каждого может обернуться потом большой бедой для нас всех, потому что неизвестно, что будет завтра у нас здесь происходить. И, конечно, очень хотелось бы, чтобы потом, если мы окажемся в такой ситуации, находились такие же люди, как мы здесь, чтобы потом помогали нам. Ну и, в принципе, сейчас такое тяжелое положение, что э, беда остальных не должна оставаться без нашего внимания.
Так волонтерами вже стали чиновники, деякі журналісти та громадські діячі. Що ж до вантажу, то після пакування його відправлять з іншим необхідним на кшталт обладнання на передову. Вже цієї п'ятниці гуманітарний кошик відправився на схід України.
Машина відправляється дуже велика, тому ми спочатку загружаємо. Ми, я маю на увазі всіх громадських активістів, які цим працюють, тому що наш вклад, він поки що не, не дуже великий, але все одно він є. І я вдячна всім, хто долучається і приймає участь.
Серед найнеобхідніших товарів – вода, консерви, тушонка, олія, борошно, гель після гоління, зубна паста, зубні щітки, шампунь, шкарпетки чоловічі, сигарети.
Чем можем, тем поможем. Только вот жалко, жалко, что немного людей принимает в этой акции участие. А так хотелось бы сделать больше.
Мені здається, все зрозуміло, тому що хочеться підтримати військових, хочеться підтримати нашу країну, всіх рідних, близьких.
я не знаю, українців.
Допомога – це людські почуття і відчуття, да, які об'єднують людей. Тому це дуже, дуже важливо і дуже необхідно. І я ще раз підкреслюю, коли долучається не лише великий бізнес, да, коли ми звернулися, нам дали мільйон, ми все закупили і все маємо. Коли долучається кожна людина і робить свій, хоч будь-який, самий невеликий внесок, це об'єднує.
Волонтери кажуть, якщо кожен миколаївець покладе до кошику хоча б по консерві, це вже буде неоціненний вклад у велику справу захисту нашої країни.